Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт-привіт, шановне товариство! З вами новий випуск ігрового дайджеста PlayNews.
В якому ми, Оксана Зорка і Олекса Мельник, спершу вибачимося за позапланову перерву минулого тижня, а потім розповімо вам про...
За якихось два тижні вийде «Кров і вино» – друге доповнення до третього «Відьмака». Робота над розширенням добігає кінця, а отже працівники сі ді Projekt Red потроху готуються до створення не менш очікуваної рольової гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім.
Хоча її анонсували доволі давно, фанатам доводилося тільки ковтати слину. Проекти не звикли розпорошувати свої зусилля на кілька проєктів. Доробили одну гру і тепер лише можна сідати за іншу. Починаючи з липня, студія кине усі свої сили на розробку Сайберпанку, який, за словами авторів, має стати навіть масштабнішим за Відьмака.
І щоб розробка не затягувалася на довгі роки, сі ді Projekt Red запланувала розширення штату. Зараз у лавах компанії працює понад триста осіб, та з початку літа в ній налічуватиметься понад півтисячі працівників. До слова, краківський відділ «Проєкт», окрім клопіткої праці над Cyberpunk двадцять сімдесят сім, готуватиме підґрунтя для наступного проєкту поляків. Якщо ви свого часу прогавили це, то нагадаю, що у проміжку між дві тисячі сімнадцятим та дві тисячі двадцять першим роками сі ді Projekt планують випустити дві гри. Одну ми знаємо, а інша залишається таємницею.
А якщо десь у вашому серці жевріє надія, що другим плановим проєктом стане «Відьмак чотири», змушені вас розчарувати. Керівники студії днями дали зрозуміти, що після релізу «Крові і вина» надовго полишать білого вовка у спокої. Анонс четвертої частини серії, якщо і станеться, то не раніше, ніж за п'ять років.
Нічого страшного, за цей час якраз удосталь намандруємося і в кіберпанковому майбутньому, і ще куди нас там занесе ота таємнича забавка.
Паркурний зомбі-екшн Dying Light виявився небувалим хітом, котрий замолив усі попередні гріхи іншої польської студії Techland. Втім, розробники не збираються ліниво чухати пузо і шмаркатися у стодоларові банкноти. Просто зараз у надрах Techland нуртує робота одразу над двома новими іграми.
Першим релізом, скоріш за все, стане сиквел Mirror's Edge зі зомбаками. Хоча розробники ніде не афішували цього, керівник студії Павел Маргевка у одному з інтерв'ю якось обмовився, що полякам пропонували попрацювати над новим Dead Island, на що вони вирішили дбати про власні зомбі-забавки Dying Light і Dying Light два. А от із другим проєктом дещо цікавіше.
Що, невже вони розморозять Hellraid?
На жаль, ні. Тобто саму гру не скасували, вона досі лежить у загашнику і чекає своєї пори. Щоправда, нова гра також буде фентезійним екшеном із кооперативним режимом. А оскільки Dying Light показав, що Techland дуже навіть вміє у кооп, густу атмосферу і продуманий дизайн ігрового світу, то нова гра також може вистрелити.
Дивлюся я, на хвилі відьмачої популярності щось масово потягнуло поляків на фентезі. Ой, не до добра це, не до добра.
Свого часу інді-видавництво Tiny Build пішло на досить оригінальний маркетинговий крок. Влаштувало на Twitch онлайн-проходження гри Punch Club і випустило гру в продаж лише тоді, коли її було пройдено.
Керівник видавництва Алекс Нечипорчик пішов ще далі. Він кинув глядачам виклик. Якщо вони зможуть обіграти творців простенької стратегії One Troll Army, то гру викладуть у Steam безкоштовно.
Дай вгадаю, глядачі перемогли.
Звісно. І що приємно, Нечипорчик дотримав обіцянку. Забавку вже можна стягнути у Steam. Щоправда, якщо хтось таки вирішив винагородити розробників та особисту щедрість Нечипорчика, то гра має аж одне ді ел сі, котре за два бакси зодягне вашого троля у кумедні костюми.
Ну і що тут ще сказати? Затролено.
У перші дні після релізу Homefront Revolution стала жертвою навали розгромних оглядів. Як ми й казали, у пораднику геймера це жодним чином не сиквел лінійного шутера кількарічної давнини. Втім, є у двох ігор дещо спільне – вони обидві неприховано погані.
Та причина цього криється не у ліні розробників, а у складному творчому шляху гри. Спершу закрилася студія Chaos, котра й створила історію про США, захоплену корейцями. Далі права на гру перейшли до монреальського відділу ті ейч к'ю, а після гучного банкрутства видавця Homefront The Revolution перекупила Crytek. І все би добре, але компанія братів Єрлі розтринькала усі свої бабосики і поспіхом продала гру керівництву Deep Silver.
Отака фігня, малята.
Не дивно, що внаслідок постійної ротації розробників, зміни видавців та відсутного єдиного творчого бачення вийшла похована критиками гра, наче і є в ній багато всього, але зроблено криво й незугарно. А все тому, що завжди було або мало людей, або мало грошей, або все одразу. Не дивно, що титри гри розпочинаються зі звернення голови студії розробника, де він згадує труднощі, визнає помилки і дякує всім причетним до створення цієї гри.
Закінчується звернення словами, що це лише початок і для нової студії, і для бренду Homefront. Однак щось мені підказує, це, напевно, кінець.
Де ті криворукі розробники, які не змогли пройти DOOM на найвищій складності? Де? Знайдіть їх і скарайте цих слабаків! А!
А Олекса хотів сказати, що закінчені задри, котрих ми називаємо спідранерами, змогли пройти DOOM на ультракошмарній складності, де ви маєте лише одне життя. Невідомо, скільки часу і сил було витрачено на спроби, але найшвидше із найскладніших проходжень зайняло аж п'ять годин.
Смоли! Рубай, чави! А!
Що й казати, відродження DOOM вдалося сповна, ви і самі, напевно, вже зрозуміли. Цього тижня на першій шпальті PlayUA засвітилися такі матеріали.
Огляд Battleborn,
Перша частина історії серії Need for Speed,
розбір дебютного трейлера фільму «Кредо вбивці»
дубляж нового мультика Overwatch,
і запис стріму DOOM. Услід за Fable Legends Microsoft закрила гру Project Spark і знищила будь-які сліди її існування у своїх крамницях.
Моба Gigantic, яка мала бути ексклюзивом Windows десять, змінила видавця, а отже вийде і на інших операційках.
Ходять чутки, що на хвилі популярності Dark Souls готується перевидання Demon's Souls для пі ес чотири.
Компанія Nintendo планує у наступні роки створити екранізації своїх проєктів. Сподіваємося, не повториться історія з гидотними супербратами Маріо.
Якщо вірити злитим у мережу відомостям, літній розпродаж у Steam розпочнеться двадцять третього червня і протриває два тижні.
Німецький футбольний клуб Шальке нуль чотири придбав команду з League of Legends. Хто на черзі розширення впливу? Реал, Ліверпуль, Динамо?
Творці Bulletstorm наступного року випустять нову стрілянку. Чи буде це сиквел, новий Painkiller чи що інше, наразі невідомо.
Студія Obsidian уже працює над сиквелом Pillars of Eternity. Та оскільки всі заробітки йдуть зараз на ролівку Tyranny, то нові стовпи вічності гарантовано вийдуть на Kickstarter.
Resident Evil сім таки перебуває у розробці і, за словами інсайдерів, буде чистокровним горором на манір перших частин. Повноцінний анонс гри слід очікувати на і три.
джі ті ей п'ять не скидає оберти. Згідно звіту видавництва Take-Two, за останніх три місяці було придбано ще п'ять мільйонів копій гри. Загальний наклад одних лише дисків на всіх платформах склав понад шістдесят п'ять мільйонів, а з урахуванням цифрових версій узагалі виходить захмарний показник.
А от інший проект Take-Two, кооперативний шутер Battleborn, іде значно повільнішим темпом. До рівня хітової Borderlands два гра все ж не дотягнула, хоча продається помітно краще за першу її частину.
Цього тижня на П К та пі ес чотири вийшов ремастер оригінальної Postal.
Головоломка The Talos Principle, яку свого часу ставили в один ряд і навіть вище за Portal два, отримає сиквел.
Редактор мап для Halo п'ять вийде на П К. Агов, Microsoft, на біса нам редактор, якщо самої гри тут нема. Ану женіть бігом.
Gran Turismo Sport побачить світ п'ятнадцятого листопада, але тільки у США та Японії. У Європі гонковий ексклюзив для пі ес чотири вийде дещо пізніше.
Star Wars Battlefront два, який вийде восени наступного року, на відміну від попередниці, матиме сюжетну кампанію.
Так само у дві тисячі сімнадцятому має з'явитися продовження платформера Unravel, хоча я досі не розумію, навіщо вдруге давати людству цю гру.
Геймери підписують петицію з метою знищити єдиний негативний огляд Uncharted чотири. А все тому, що, ой лишенько ж яке, через неї середній бал на метакритику впав із дев'яноста чотирьох до дев'яноста трьох.
На створення епічного науково-фантастичного трилера під назвою «Тетріс» виділять вісімдесят мільйонів доларів. Дякую за увагу, піду нап'юся. На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте, якщо перевидання хороше, то це некромантія, а якщо погане, то некрофілія.